Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V і це програма «Діалоги без обмежень». Наше життя насичене різноманітними подіями, і інколи стримати свої емоції надзвичайно складно. Та бувають моменти, коли це життєво необхідно зробити. Тож сьогодні будемо говорити про те, як навчитися контролювати свої емоції, взагалі чи потрібно це робити. Сьогодні зі мною у студії Ірина Івлєва, психологиня. Вітаю, пані Ірино.
Добрий день.
Пані Ірино, взагалі, чи пов'язують емоції і здоров'я?
Ну, взагалі зараз така є дуже цікава тенденція, що виживання людства залежить від його самопочуття. А самопочуття залежить від того, наскільки ми можемо усвідомлювати власні емоції, наскільки не те, що опановувати, да, а наскільки ми їх усвідомлюємо. Тому зв'язок прямий.
Існує така теорія, я часто спілкуюся з лікарями про те, що якщо ти стримуєш в собі свої емоції, постійно робиш це на постійній основі, не місяць, не два, а навіть роками, то це може призвести навіть до того, що людина потрапляє в онкодиспансер, в кардіодиспансер. Це так?
Не завжди, да, але в, в, є такі випадки, коли безумовно так, тому що ну, взагалі, коли нас природа створювала, вона зробила так, щоб ми емоції відчували з досить таки великою силою, тому що ізначально задача емоцій була і таких сильних почуттів накривати нас хвилею, рятувати так, щоб ми швидко мобілізувалися. Тому ми негативні емоції відчуваємо набагато потужніше, ніж позитивні. І е, у нас є так звана емоційна пам'ять, так, яка відповідає за силу цих емоцій, за збереження ну, отієї хвилі, да, щоб саме так потужно на нас вони впливали. І тому в більшості випадків в сьогоденні трапляється так, що ми велику кількість емоцій відчуваємо набагато сильніше, ніж нам потрібно в сучасних емо- умовах. І оскільки сила ця дуже велика, якщо ми не усвідомлюємо, що ви відчуваєте, да, що з вами відбувається, то, відповідно, кудись же це треба все поміщати. А де воно поміщається? Поміщається в якихось наших органах нашого тіла, так, відповідно. Ну, далі можуть бути хвороби, безумовно, може таке бути, тому що якщо це не опрацьовано мозком, якщо е, нікуди ми не виплескуємо ту емоційну силу, то тіло розумне, воно десь знаходить для нього такі чаші, в яких емоції поміщаються.
А, однозначно потрібен спеціаліст, а самому можна якось навчитися розпізнавати свої емоції?
Мені здається, що ну, зараз в сучасному світі для того всього ну, безмежний простір просто. Так? Дуже багато можна читати, дуже багато можна дивитися різних передач. Але ну, питання в тому, що ну, ми до того не привчені, скажімо так, да? Тому що емоційною сферою фактично ми почали не так давно займатися. Оскільки ми живемо на території України і тут маємо за плечима такий достатньо глибокий травматичний досвід, то саме сферою емоцій люди не стикалися протягом десятиліть, можна сказати. Так? Тобто вони їх відчували, але не працювали самостійно з цією сферою. Я б навіть так сказала, що були ті періоди, коли відчувати емоції було дуже і дуже небезпечно. Ну, як приклад, можливо, такий один із самих таких тяжких, якщо беремо роки репресій або Другої світової війни, або коли зсилали людей у в'язниці, в табори, то ну, якби вони відчували і усвідомлювали ті емоції до такої міри, як зараз ми можемо про це говорити, я думаю, що велика кількість з них відтіля просто б не повернулася, тому що відчувати ту міру, ну, суму, наприклад, за власними дітьми, якщо ти знаходишся у в'язниці, так, або, або той страх смерті в тій мірі, це по-своєму було небезпечно. Тому ми більше тут привчені блокувати ті емоції, і це було способом нашого виживання. Останні роки достатньо багато ми почали вже в тому досліджувати. Якщо ми говоримо з дітьми сучасними, то те, які вони читають книжки, які вони дивляться фільми, це все на емоційній сфері. Тому фактично можна самому опрацьовувати. Але тут таке серйозне достатньо питання, до якої вікової категорії ви належите. Чим ви молодші, тим легше. Тому що це той світ, ну, здавалося, тобто вивчати, досліджувати, усвідомлювати і розуміти, що з тобою відбувається, все-таки легше молодому поколінню, тому що старше покоління більш табуйоване.
А здавалось би, навпаки, заангажовано.
Заангажовано. Запитати у людей похилого віку про те, чому ти тривожишся, чи що ти відчуваєш, це ну, не так багато шансів отримати відповідь на це питання. А якщо ми запитуємо у молодих людей, що вони відчувають, вони досить таки часто говорять про свої почуття.
Вони частіше звертаються, не соромляться звертатися по допомогу.
І звертаються, і працюють над цим, читають, тобто їм взагалі своя емоційна сфера достатньо цікава. Старше покоління просто туди не заглядало, це табуйована тема.
Говоримо вже про дітей, про молодше покоління і часто чуємо про те, що дуже важливо розвивати в дитині емоційний інтелект. То що ж таке емоційний інтелект, для кого він важливий і чи потрібен він нам, дорослим?
А от ви знаєте, я тут, ну так чесно скажу, да, що я не належу до тих психологів, які дуже захоплені цією темою. Тобто я знаю, що емоційний інтелект існує. Я з повагою ставлюся до досліджень. Так? Я розумію, що він, ну, складова нашої природи, так? Без нього ми ніяк не можемо. Тобто це не те, що він потрібен, він просто існує. Але питання в тому, що ну, як, так мовити, розкручується ця тема, так, як бренд, який...
Бренд такий.
Ну, мені, наприклад, більше так близька просто тема емоцій, опанування емоцій, усвідомлення емоцій, взаємодії з емоціями. Хоча це, безумовно, це все частина того емоційного інтелекту. Це як, ну, така, таке поняття, так, яке стало більш доступним. А ну, на ньому, безумовно, багато що базується.
Пані Ірино, сьогодні ми говоримо про емоції. Дуже потужна емоція, з якою стикаються більшість українців. Ну, мабуть, немає такого українця, який з нею не стикається. Це страх, це паніка, щось таке коротеньке, як себе опанувати, як розпізнати той рівень страху і паніки, який ти вже сам от не можеш з ним справитися.
Тут швидко не вийде й коротенько, так, тому що тут багато про що можна говорити. Страх і паніка – це все-таки трошки різні речі. Якщо вас накриває паніка, то ви, ну, взагалі так не дуже в змозі подумати про те, як вам діяти. І в стані паніки, якщо ви раптом її розпізнали, да, то ну, бажано взагалі не робити ніяких кроків.
А як розпізнати?
Ну, це ви німієте фактично, тобто у вас розум абсолютно не включається, так, можна сказати, що і мозок фактично не працює. Тобто ви беззахисні, ви не знаєте, що робити, ви такі, як розлітаєтесь, як наче, да? Тобто ви дезорієнтовані в першу чергу, так? Або зацепеніли, ну, це такий стан, стан паніки. Тому що саме слово паніка походить від грецького, від назви грецького бога Пана, задача якого була лякати греків, він там вискакував в лісі, лякав. І паніка – це те, що має в першу чергу налякати так, щоб ви не могли рухатися. І якщо ми в цьому стані приймаємо якісь рішення, вони, як правило, непродуктивні в подальшому, неконструктивні принаймні. Якщо ми говоримо про страх, то, ну, на мій погляд, страх – це краще, ніж тривога, наприклад. Так? Хоча сила його потужніша. По якій причині краще? Тому що, принаймні, страх об'єктний. Ми чітко можемо усвідомити, чого ми боїмося. І от, ну, в цій ситуації, так, як діяти, що робити, все-таки більшість українців на нашій, принаймні, території, так, відчуває частіше тривогу, яка є в більшості випадків, або в багатьох, в більшості, неправильно я говорю так, в багатьох випадках все-таки вона є безоб'єктною. От тим вона й противна, так, що немає конкретного об'єкту.
На відміну від страху.
На відміну від страху. Так? І якщо ми хочемо якось так опанувати власну тривогу, да, то ну, бажано її переводити в об'єктний страх, тобто конкретизувати, чого ти боїшся. І якщо ми конкретизуємо, чого ми боїмося, нам набагато легше потім прокладати той шлях, який не дуже приємний, так, такий так званий шлях самурая, коли ми дивимося конкретно, як ми будемо справлятися з тією чи іншою страшною ситуацією, промальовуємо її. Точно неприємно це робити, але принаймні потім є чіткий маршрут. Але є ще одна штука дуже цікава в плані е, тривоги. Е, недавно так була на дуже такому хорошому семінарі у свого колеги, і там почула ту фразу, яка так мені дуже відгукнулася, про те, що паніка і тривога, особливо тривога, дуже не любить, коли її опановують. Тому що <laughs> от вона, от тому її ніяк і не опанує, що вона дуже не любить, щоб її опановували.
Як її опанувати?
Вона ізначально має панувати над нами, так її задумано, так? І оскільки вона така пані, яка любить панувати, вона стає ще сильнішою, коли ми намагаємося таким ну, силовим штучним шляхом її опанувати.
Штучно.
То з нею краще домовлятися і навіть просити її в консультанти. Це тоді, коли ми, ну, безумовно, самому, мабуть, так важко робити, чого я говорю про те, що ну, треба більше про це читати, там, усвідомлювати, розуміти, да, щоб такі внутрішні діалоги вести. Це коли ви, от, як наче так ми з вами так сидимо, да, і от я свою тривогу, та, яка в мені є, я маю її з себе виділити, зрозуміти, що я не можу бути вся тривога, так, що я не можу бути повністю із неї, я її маю якусь виокремити як свою частину, так біля себе посадити, подивитися на неї збоку і запитати, ну, для чого ти прийшла, да? Тобто ти, ну, не можеш володіти мною, але ти для чогось прийшла, ти е, хочеш чи мене чомусь навчити, чи мене до чогось спонукати, чи мене кудись запросити.
Ну, можливо, в цьому навіть може бути якийсь конструктив і користь.
Ну, безумовно, безумовно, в тривозі часто буває багато конструктиву. Ми щось починаємо робити інакше, діяти інакше, з кимось контактувати інакше, жити інакше, врешті-решт. От подивіться, скільки, ну, жінок в тривозі сіли за кермо, наприклад. Да, там.
Ну, я одна з них.
Ну, от, да, або там в тривозі зрозуміли, як їм справлятися з домашньою технікою, або в тривозі, як їм самостійно нести відповідальність за власних дітей. Тобто багато чого такого. Вона, ну, дуже мотивуюча насправді може бути. Її мета не тільки, щоб ми розлетілися на шматки.
Як допомогти своїй родині, зокрема дітям, тому що ну, часто в нас і повітряні тривоги, і ракетна небезпека, і от часто жінки, та й взагалі ми стикаємося з тим, що дитина відчуває паніку, відчуває страх. Ситуативно, що можна зробити?
Ну, тут багато що залежить від того, що відбувається з дорослими, тому що від стану дорослих залежить те, що відбувається з дітьми. І ну, зараз попробую так описати, да, таких пару типів, може три типи мам в реакціях, як це допомагає або заважає дітям. Да? От якщо, наприклад, там, ну, чуємо щось таке дуже-дуже неприємне за вікном, да, і от мама така сидить з дитиною, розмовляє і така, і робить вигляд, що нічого не відбулося. Да, така спокійна, зовні начебто спокійна, але або так тайком заглядає в телефон, або вона підходить до вікна і потім повертається така, що ну, видно, що з нею відбувається, але вона це не називає дитині словами. А у дитини дуже сильно розвинені зеркальні нейрони. І тільки вона дивиться в очі, вона розуміє, що щось відбувається. Вона ловить велику тривогу мами фактично, або великий страх, так, і починає його демонструвати. Так? І от якби мама робила трошки інакше, так, от треба робити так, як воно є.
А що треба робити?
Тобто говорити дитині про те, що я зараз подивлюся, там, я тривожусь, я переживаю, я хвилююся також, да, за те, за ті звуки, які ми чуємо. Так? Але зараз я подивлюся, там, що там, наприклад, в якомусь там полі інформаційному, да, про це, або я підійду до вікна, подивлюся, що там, чи зателефоную татові, чи схожу до сусідів, поки я буду робити оці кроки, будь ласка, просто сиди мене і чекай, зараз я повернуся і тобі розкажу. І тоді дитина розуміє, що мама володіє ситуацією, тобто вона не робить вигляд, що все добре, так, а володіє ситуацією. І ну, для дітей, мабуть, все-таки ну, найгірше це коли вони бачать один фасад, а за фасадом відчувають щось інше. І якщо ну, говорити, але ну, просто обережно, дуже акуратно ділитися з дитиною, що ти володієш ситуацією і ти робиш відповідні кроки, так, то їм стає набагато легше. Тобто, ну, перед дітьми взагалі не бажано робити вигляд, але водночас є іще одна така прекрасна техніка, да, коли ми дітям демонструємо нашу емоційну зрілість, коли ми показуємо, що зараз ми запереживали, злякалися дуже сильно, тому що ми живі люди, ми можемо злякатися звуків або якоїсь інформації, так, яку отримуємо, або якусь звістку ми отримали. Але саме головне дітям потім показати, як ми себе опановуємо. Тобто не тільки показати, як ми розвалилися, але треба й показати, як ми зібралися. І тоді перед ними є дорослий, так, якого вони бачать, і вони розуміють, що можна і так, і так.
Тобто, ну, знову повертаємося до дорослих, виходить, так, що от наскільки
Повертаємося до того, що насправді ми їх не виховуємо, вони просто живуть з нами поряд.
вони просто біля нас, вони просто біля нас, так, і вони вчаться тому разом з нами. Тому від нашої майстерності багато що залежить. Але точно є такі ситуації іноді, в яких ми і тривалий час не можемо з чимось справитися, і дуже сильно лякаємося, і теж тривожимося. Але принаймні вони мають бачити, що ми знаходимося в пошуку. Так? То там ми в сім'ї, наприклад, щось проговорюємо, якусь ситуацію, так? Або ми якось її аналізуємо. Ну, ми показуємо, що ми шукаємо шляхи, тут ми переживаємо, тут ми відновлюємося, тут ми знаходимо якісь способи для вирішення тієї чи іншої проблеми. Так вони вчаться. Але вони мають знати, що ми зробимо також все, щоб їх захистити, якщо буде щось таке зовсім небезпечне. Да? Вони ну, мають просто відчувати, що мама стане стіною, якщо треба буде. Можливо, навіть ціною власного життя.
Зараз всі українські мами в такому стані. Пані Ірино, бути мамою важко, під час війни мамою, як виявляється, бути надзвичайно складно. І дуже часто і батьки, і жінки, і чоловіки зриваються на дітях, відчувають якийсь неконтрольований гнів всередині себе і зриваються на дітях. Потім, я сама мама, я розумію, що ти відходиш, ти розумієш, що дитина або той вчинок її, він не вартий того, щоб відчувати таке обурення, такий гнів. Як з цим бути?
Важко сказати, як з цим бути, тому що це так, ну, водночас у мене це викликає таке велике співчуття по відношенню до батьків, тому що цей хронічний стрес дає такі наслідки. Я розумію, що батьки не боги, це звичайні люди, яким достатньо складно тримати себе в руках. І коли вони в складних обставинах, то ну, теж вони це проживають. Зрозуміло, що на них більше відповідальності так, за власний стан, за те, що як вони поводяться і так далі, але велике до них все-таки співчуття в цьому. Ну, гнів точно можна опановувати, ну, принаймні треба брати паузи. Принаймні, ну, всіх зусиль докладати, да, щоб ну, не зірватися на кому, хто того не заслуговує.
Особливо на родині ми приходимо і все несемо в родину.
Та в тому і питання. Ну, є таке, знаєте, ну, може, так не зовсім це гарно звучить і не так коректно і красиво, да? Але в сучасних умовах, от коли щось таке відбувається, як говорять, треба блювати там, де ти отруївся. І не нести, можливо, додому той гнів або ту злість, от її треба, ну, все-таки виплеснути там, де ти, ну, кому вона належить. Тобто не накопичувати і не приносити. Але водночас тут, ну, теж таке, да, тут крім того, що її виплескувати, треба ще якось керувати нею. Тобто ця емоційна дисципліна ситуативно, це не означає, що ми, ну, всю злість і весь гнів маємо виплескувати.
Ситуативно керувати.
В нас може бути зараз дуже багато агресії, да? Може бути, тому що, ну, ми йдемо на зустріч різним обставинам.
Але водночас от бажано там на місці, а е, якщо не на місці, і якщо все-таки керувати, то брати паузи, тобто не спішити відреагувати, промовчати, іноді вийти, подихати, там, води попити, просто, просто вийти з кімнати на якийсь певний час. Так? Ну, все-таки пам'ятати, що у нас, як у дорослих, більше віку, більше досвіду, ніж у наших дітей. Там дитині десять років, а нам, наприклад, там тридцять, да? Ну, все-таки в три рази різниця є. Тому що, ну, їм важко. Ну, чим можна заспокоїти? Ну, безумовно, далі вони теж там десь вони будуть ходити до психотерапевта, вони якось собі будуть пояснювати, не всі, безумовно, але велика більшість з них собі знайдуть пояснення, чому так поводились їхні батьки. Але, ну, все одно ні війна, ні складні обставини нас не виправдають, тому що, ну, дітям потрібні батьки. Але ідеальних батьків не буде. Ви все одно будете зриватися, все одно ви будете виплескувати це все. Ну, хоча б так норма в дозі має бути. Якщо можна якось так менше, то дуже-дуже старатися менше. Все одно, або говорити, принаймні, що ви їх любите після того всього, вибачатися, якщо вже таке трапляється.
Як навчитися вибачатися? Тому що для багатьох українців це дуже складно, той травмуючий досвід, багато поколінь українців їх не вчили вибачатися.
Ну, зараз є всі умови, щоб навчитися. Зараз у нас дуже багато, ну, різних можливостей, коли просто треба починати це робити. От не чекати, поки хтось навчить. От є речі, яким хтось навчить, а є е, такі ну, ситуації, да, життєві, чи ну, те, що просто треба починати робити. От, ну, просто відкривати рот і це робити, знаходити в собі ці слова, їх небагато. Коли ти говориш, вибач мене за те, що я так поступаю, да, я хочу перед тобою вибачитись. От, і один раз зробиш, другий раз, третій, і потім легше вже піде. А точно будуть такі моменти, де ви не захочете вибачатися, і ви того не будете робити. І точно так же не всіх треба вибачати за те, як по відношенню до вас поступали. Просто брати і робити.
В Україні вже кілька років війна, і ми всі відчуваємо і позитивні емоції, тому що життя продовжується, і негативні, і дуже часто там поїхали в зоопарк з дітьми, все класно, ви проводите там класний день, там, і ось повітряна тривога, оці емоційні гойдалки. Як себе навчитися опановувати, коли щойно тобі було так класно, і ось твій настрій вже впав?
Ну, бачите, ми так з вами часто говоримо сьогодні оце слово опановувати, так? Але так схоже, що є речі, які не підлягають цьому опануванню, так? Просто це є. Великий страх. Емоційна пам'ять реагує на небезпеку так, як і давним-давно. Так, в наших там базових якихось проявах. Так? Тобто, ну, не може бути, щоб цей адреналін і кортизол не виділялися, так, і щоб тебе так не накривало в цих ситуаціях. Тобто, ну, все одно це буде. І, <laughs> ну, мабуть, опанувати це до дорослих більше про те, що чи ти обідаєш з друзями, чи в тебе день народження, чи ти чуєш тривоги, чи думаєш про мобілізацію, чи про щось іще. Це все зараз називається життям. І оці гойдалки – це частина цього життя. Тобто, ну, саме головне – не перевішувати так званий ярлик «війна». Це не про те, що страждати постійно, так? Це просто знати, що зараз такий життєвий період, в якому будуть ці гойдалки. Але у нас є так званий екзистенційний імунітет, так, який, ну, екзистенціалісти люблять про це говорити, вони, це їхня тема, дуже з великою повагою і любов'ю ставлюсь до цього напрямку. І вони таки говорять про те, що, ну, ми так ізначально створені, да, для того, щоб активізуватися в якихось таких складних життєвих умовах. І точно так же, як наш організм активізується, от, ну, що таке імунітет, да? Це нам треба щось таке до чогось насторожено віднестися, щоб потім це подолати. Так? Якщо щось нам потрапляє не те, що треба, через вуха, через очі або через ніс. Задача імунітету – це визначити.
Організм акумулюється, так.
Він акумулюється. І точно так же цей так званий екзистенційний імунітет, тобто це смислоутворюючий, який утворює наші смисли життєві. От він зараз так в повній такій активації, він чітко все фільтрує. Йому треба, ну, швидко мобілізувати нас, щоб побачити, що нам попадає через вуха, що через очі, а що через рот. Ну і відповідно, нам єдине, що треба йому допомогти з цим розібратися, тобто, як наче так от відкрити двері для цього, да, для того, щоб, ну, все-таки ми трошки думали, чим, що ми споживаємо, яку ми інформацію споживаємо, яка їжа сприяє тому, що ми, наприклад, в більшу тривогу ввалюємося, да, і потім не можемо з того вийти. А так от, ну, оці всі гойдалки, вони такими і мають зараз бути. Ну, просто, ну, не може бути інакше. Так? Просто якщо хтось, ну, зовсім спокійний і абсолютно там ніяка тривога йому в голову ніколи не приходить, ну, це тоді вже питання про здоров'я. Або навпаки, хтось постійно в тривозі знаходиться, так? Це теж питання про психічне здоров'я.
Можливо, рівень гормонів, так, вже треба звертати.
Ну, все, все, що хочеш, може бути, так? Тобто, а от якраз гойдалки, ну, це такий період.
Як екологічно навчитися висловлювати, показувати свої емоції, особливо негативні?
Мгм. Ну, е, мабуть, говорити, просто їх називати, так? Тобто, е, це, е, ну, так і говорити, або я зла, да, або мені страшно.
Мені страшно, так, я розлючена.
Тобто, не обов'язково кидати один в одного тарілками. І, ну, ми ж читали багато дуже книжок наших, так, і багато бачили фільмів і вистав, коли дуже емоційно ми не називаємо емоції, але демонструємо. Тобто б'ємося, щось, ну, да, такі навіть так гротесково, я б навіть сказала, да, це все виглядає.
Гіпертрофовано.
Тому чим спокійніше, тим краще, да? Але ну, просто називати їх. Вони просто існують в своїй назві, про це можна повідомляти. Мабуть, тому треба вчитися і тривалий час, тому що ми привикли їх більше виплескувати.
От з приводу виплескування дуже багато зараз і молоді, і дорослих людей, і я це особисто спостерігаю, вони ви, оці емоції виражають через ненормативну лексику. Особливо це стосується підлітків, та й навіть маленьких дітей, там і першокласники, інколи там у транспорті ти чуєш, як хлопчики, дівчатка семи років говорять такі речі, які ти навіть таких слів інколи не знаєш. З чим це пов'язано? І що з цим робити?
Ви маєте на увазі матюки.
Саме так.
Красиво ви їх так назвали, як ненормативна лексика. Да? От, ну, я так думаю, що, може, так ізначально це все-таки пов'язано з цим екзистенційним імунітетом, тому що одна із його завдань – пробудити нашу агресію все-таки. Так? І, ну, зрозуміло, на кого в першу чергу агресія. Агресія підкріплюється словами все-таки, так? Для того, щоб, ну, мати оці такі виплески, або там піти до чогось назустріч, або проти чогось. Так? Нам агресія, яка піднімається, просто необхідна для того, щоб ми мобілізувалися. І я так думаю, що так співпали обставини, що тоді, коли багато було цієї агресії, ці виплески, ми знаємо, що вона підкріплюється ненормативною лексикою. Так? І це таке відбулося злиття. Але питання в тому, що далі це може бути не зовсім добре. І ну, реально є така загроза, я про це кругом про це говорю, і для мене це таке по-своєму болюче питання, тому що чим більше людина привикає до ненормативної лексики, тим менше вона знає слів, які виражають почуття. І таким чином ми можемо прийти до лекситимії. Що це таке буде? Це означає, що ми можемо розучитися називати словами почуття. Тобто один матюк, да, під купу почуттів, але ж вони мають різні відтінки. Так? І тому це, ну, набагато серйозніше, а крім того, ще питання цінностей до цього можна приєднати. Так? Якщо ми все-таки говоримо, що є певний російський мат, який ми, на жаль, використовуємо, то це тоді говорять, що є, і, ну, можливо, краще зайнятися, да, вивченням того, який у нас свій є, <laughs> але питання в тому, що ну, тоді які ми цінності насправді сповідуємо, і це така небезпека.
Ну, практично іншого в нас і немає.
Так? Якщо подумати про те, що слово – це цінність, то і ми говоримо російським матом, то яка все-таки небезпека В цінностях, але ж цей важкий період, який зараз є, для нас першою опорою є цінності, коли смисли втрачаються. От для багатьох втрачається смисл життя. Ми не знаємо, там, для чого жити, ми не знаємо, для чого збирати гроші, ми не знаємо, для чого там ходити на роботу і так далі. І тоді для нас рятівними в ці періоди важкі є цінності, ми на них можемо спиратися. І е, цінності іноді це слова, цінності це почуття. А виходить, що ми почуття називаємо матами, то тоді як?
Пані Ірино, традиційно гості нашої програми можуть звернутися до телеглядачів, можливо, є щось таке, про що ми сьогодні ще й не говорили.
Я думаю, багато є такого, про що ми сьогодні ще не говорили, і точно одна із моїх таких улюблених робочих сфер – це далі продовжувати з вами про це говорити. Будемо раді вашим запитанням і реакціям, так, на те, про що ми говорили. Але, мабуть, я б все-таки повернулася до того, з чого ми починали, що виживання людства залежить від самопочуття, самопочуття залежить від опанування емоціями, від розуміння, від усвідомлення, точніше, власних емоцій. Тому у мене просто таке побажання: працюйте з цією сферою, цікавтеся, не заражайтеся чужими станами, фільтруйте, де ваші тривоги, де не ваші, що таке ви піймали, раптом не те, що вам належить. Звертайтесь до нас, як до фахівців, будемо допомагати. Дякую. Угу.
Дякую, пані Ірино. Друзі, а я нагадую, що це програма «Діалоги без обмежень» і ви на телеканалі P T V. Сьогодні говорили про опанування своїх емоцій з психологиною Іриною Івлєвою. Залишайтеся з нами, турбуйтеся про себе та близьких.